Тут цікава така ву- вулиця. О, здрастуй. Цікава така вулиця, тут в мене знайома одна живе. Ну, як можна сказати, знайома, мій customer, так? І для неї я робив багато робіт в різні часи. От, а це, значить, телефонує мені. Я сказав, що я вже retire, що я вже нічого не роблю. Телефонує мені, зараз я покажу їхню хату, тут видно, що його хата її. О, така інтересна жінка сама по собі. От. І вона продає цю хату. От, і от я показую. Гарна хата, така сама по собі, хороша зроблена, все. На ремонт зробила. Тут багато що її накрутив, але не важко. І каже мені, що от не працює у мене Алекс, значить, от alarm, smoke detector. Ну, от такий детектор, що там smoke, а не працює і все, от чотири. Ну, я кажу, я знаю. Ну, каже, прийди, бо ніхто не зробить. Ну, прийшов, я думаю, ну, знаю, ці smoke детектори ще потрібні. Ну, коротше, заробив за час з їздою двісті баксів. Бо цей, бо м, ну, там напутав якийсь один конь, який інсталював, напутав connection абсолютно. Вона breaker и провіряє, вони не працюють. А цей один smoke detector коштує сто сімдесят вісім доларів. чотири помнож на сто сімдесят вісім. І вона їх поклала нові, і коли її інсталювали, вона не провірила. Ну, я відкрив, і я думаю, що вже все. На що я теж не зроблю, думаю, не вийде у мене. От. Але тут, значить, щось мене перестидно мені стало. е, І я така, значить, думав, вже кину його, бо розібрав всі чотири детектора. Нам накручено так, не, не зрозумів. А потім у мене схема в голові електрична, бац, і народилася отако. І я за слідуючі півгодини зібрав їх так, як треба. Включив, один включаю, всі чотири працюють, е, блимають і сигнал дають, і, і так гарно мені тоді стало все. І вона така задоволена була, дала мені двісті доларів. <clears throat> А, <laughs> да, таке easy money, так сказати, за годину е, двісті баксів. Ну, але справа в тому, що і електрик приходив, сказав, що я тобі тут треба переробляти, тут треба тут то робити. Це буде стоїти тобі тисячу доларів. То вона, а другий цей, що зробив, каже, що я тобі не зроблю, я не знаю, як розбирав, бо це вона мене вже, бо я сказав, що я не роблю. Ті вона мене не дуже вже й турбує, так? Але, але вийшло. І, і в мене вийшло, і жінка дуже щаслива залишилася. О, ну все, добре, це такі новини, як заробляти гроші в Канаді. Це я тут ходжу, щось купляю. Певно, що алкоголь тут в Costco появився. І я думаю, що певно я пиво куплю тут. Ще не знаю якого. Ну, значить, про заробляти гроші. А, а днів три-чотири назад. Ну, мені здається, так мені здається, так десь в понеділок. <coughs> Бо сьогодні п'ятниця.
Тоже мій старий. І це вже я нічого не роблю, я вже це просто підмітаю, підмітаю сліди. <coughs> Каже, крана поміняй мені. Можеш? Я кажу, так, я знайду час для тебе. О, ну, поміняти, у мене є люди, все. А він каже, скільки це, скільки, значить, е, буде? Я кажу, скільки заплатиш? Пішов я того крана поміняв, він сам мені дав двісті п'ятдесят доларів. От. І, ви розумієте, справа ж не в тому, що це е, саме легше сісти і плакати, скільки алкоголю тут знаходиться. Плакати собі в жменю і розказувати, що у нас все погано, значить, і нічого не працює, і, і тяжко в Канаді гроші заробляти. Я розумію, також це було, стело я візьму. От, але, розумієте, тут трошки, але потрібно шукати варіанти, можна водити шкільний автобус і, і трошки заробляти збоку, і якось виживати, виживати якось, і, і, і рухатись якось вперед, і їздити, їздити, відпочивати, займатися тим, чим любиш, а не сидіти і постійно писати, що Канада погана країна, що тут нічого немає. Ну, це дорога в нікуди. От, ну все, добре. Польський національний магазин. Тут польські ці продаються.
Real Canadian Superstore knows Easter is more than just chocolate. Until April sixteenth, Good Sam is only one ninety-nine a pound. More food, more flavor, more money in your wallet. Head to Real Canadian Superstore for more ways to save on products prepared in Canada. Conditions apply. See flyer for details.
Experience the fabulous Samuel Marino live with Tafelmusik. Showcasing the rare and otherworldly voice of the male soprano, Marino's performance of
Тут зазвичай дуже довгі поїзди. Бачите, дві, два контейнера один на од, морські контейнери один на одний поставлені. Зазвичай вони не закінчуються, я не знаю, але вони якісь безконечні тут. І це зауважте, що я почав знімати далеко не зразу.
Все, фініта ля комедія закінчився. Шлагбаум відкрили, все, починаємо рухати.
Over to the Gardiner, eastbound Don as you approach Parkside to Dufferin. Uh, there's uh, also some volume on southbound four oh four Don Valley as you approach Sheppard towards Whitford.
Це ранок у нас одинадцятого квітня. Я не бачу ніякої різниці, зима таки продовжується. Я їду далеко, мене сьогодні послали. Е, значить, оцей... Е, їду на автобусі забирати дитину на якусь маленьке містечко за сорок три хвилини від бази. Так, я знаходжуся <clears throat> у славному містечку з назвою Піфер, Піферло. <laughs> Така дирка, що капець. А, ну нічого. Я був тут колись в цьому містечку перед тим, як, е, значить, купив хату в Домініканській Республіці. Я тут думав купляти також хату. А, що тут цікавого, тут є вихід на озеро Сімко. Я думав куплю тобі хату тут і буду мати таку лодку здорову і буду їздити рибу ловити. А, але, але отак не вийшло, бо ну що то це квітень місяць, сніг кругом лежить. От, і, і так я зараз дивлюся на це містечко. Я був тут кілька разів перед цим також, звичайно. Така дирка собі, що прямо куди там. <laughs> Але діло не в тому. Діло в тому, зараз я дорогу поперед себе покажу. Такий пейзаж собі, такий, я б сказав, <laughs> depressing пейзаж сьогодні. Но це, якщо ми вернемося до новин, які є сьогодні. О, а ці новини дуже цікаві. Таке враження, що всі забули, що робиться в Україні. І от навіть і в Ізраїлі також забули.
Що робиться. От, тому що ця політика, яка там проводиться, вона зайшла в певний глухий кут. От, і всі ці вже, я не знаю чого, але всі зайняті тільки розговорами про тарифи, про Трампушку, про, про, про те, що він і Китай призвав його, щоб вже цю Європа приєдналася, тому що це проти війни тарифній, проти, проти Сполучених Штатів. І Трампушку звинувачують в тому, що він <clears throat> грав на маркеті, він спеціально це все робить. І кажуть, люди кажуть, що він продав всі свої шери на п'ятсот мільйонів перед цим, а потім об'явив тарифи, всі впали. От, він тоді купив, а потім через два дні вони пішли вверх. Він це все знову продав. І звинувачення ж серйозні, не тільки він, а це його такий круг його людей. Ну, я вже чув вчора, що заробили сто мільярдів доларів, такий узкий круг. Ну, але я ж не знаю, я це чув, це деякі, деякі розказують блогери продвинуті. От, що розка можна не знаю, ті вже кажуть, що демократи вже почалося так investigation, розслідування цього моменту. Але ми не про це. Ем, Про те, що якщо один шоумен, вибирають його президентом, і людям це подобається. Людям подобається, нічого не існує. Шоумен має мількати кругом на всіх новосних новинах, кожних, кожну хвилину про нього мають новини бути, бо іначе, іначе ж воно ніяк нема проблем. Немає ніяких проблем життєвих ні з чим. <clears throat> Тільки, <clears throat> тільки там Трампушку його викиди кругом слухати і цим насолоджуватися. О, це такий, це такий зараз новітній шлях історії, яка вона є. Я тут прокатаюсь зараз по цьому і покажу вам, як, як він цей е, містечко Рефферфлор, це так виглядає. Бачите, тут такі о хати. Це Канада, це реальна Канада, е, значить. Не, не Торонто, Канада, це Канада.
In two hundred meters, turn right onto Pefferlaw Road, York Regional Road twenty-one.
Бачили, є, є це Канада, бачите? А хтось хоче хату продати, кругом зараз всі хочуть хату продати, нічого не продається. От, бачимо, а тут у них є центральна вулиця, зараз повернемо центральну вулицю і трошки проїдемо.
Turn right onto Pefferlaw Road, York Regional Road twenty-one.
Бачимо, оце таке о містечко, це маленьке канадське містечко. Що ми бачимо тут? Ми бачимо тут залізна дорога, переїзд, так, да. Тут я повертаю.
Head northwest on Pefferlaw Road, York Regional Road twenty-one toward Johnston Street.
Тут попереду я бачу якийсь прапор канадський висить, це їхній центр, мабуть. І А тут далі знов прапор висить, так? Це, певно, що їхня якась міськрада чи що. А я тако заїду і стану тут за цим знаком. Ой, подивимося, що це таке. Що це пожарні, пожарні автомобілі стоять, да. Це пожарна команда у них. Два пацани, які школьний автобус, певно, чекає. О, ну, діти. Ми продовжуємо їхати зараз по цьому містечку, щоб показати вам, як вона. Ось автомашина проїхала, дає мені дорогу. Я проїду. О, бачу, бачите, це таке, як, як в мене одна жінка, вона тут в Марині тримає е, свого лодку. Катер, катер це в Україні називається, називається boat. То ну, вона тут тримає, каже, дуже, каже, beautiful, дуже прекрасне містечко. Я тут, я не знаю, курнадцять раз, кажу, навіть хату думав купляти, і тако їду тут. І тако дивлюся, ну що тут таке прекрасне є. Ну, може, літом тут, звичайно, набагато гарніше, краще тут літом. Тут так щось навіть таке є захоплююче, особливо
In three hundred meters, your destination will be on the right.
ця річка дуже гарна, бачите, ця річка тут проїжджати, тут дуже гарна з місточками, яка виходить в озеро Сімка, так? <clears throat> О, це тако приблизно воно виглядає. Так, і це вже майже все закінчується, це містечко. Ось. І це тако Рефферлоу виглядає, бачите? А, це я далі трошки проїхав далі. Таке місце, таке містечко у нас. Таке воно сам я хочу звернути увагу, що тут гарно, тут ця річка, тут все гарно. Тако жити навколо цієї річки і тако виходити зранку ловити рибу. Це певно щось з чимось. Це певно щось з чимось таке. Ця, ця річка так виглядає мило, так по-домашньому. Хотілося би тут жити на цій річці. О. Ой, і тут ще цей гарний місточок я показую, такий теж романтичний, такий міст, він літом, напевно, що дуже гарний. Бачите, річка тако, бачите, річка, туди перехід через місточок, так воно виглядає, і річка далі. Ну, ніхто ззаді мене не їде. Тут мало хто їздить в цьому містечку. Отакі, бачите, ми зараз вже йдемо. Канадський прапор на виході. Воно хлопчик з клюшкою стоїть. Ось я показую його мале вже в хок... Чи це він, ні, це він сніг загороджує. У зими мало. От так приблизно, ну, таке от містечко. Канадське.
Оце так виглядає вулиця в містечку Кезвік. Бачите, тут, тут три хати чи дві, одна продалася. Продаються. Бачите, сніг іде такі. Виглядає дуже так depressing. Ото ще одна sold написана.
Turn left onto Danny Wheeler Boulevard.
Таке враження, що всі виїжджають звідти, всі хочуть продати все, бачите? А. Це така residential area у цьому в Кезвіку.
Head southwest on Danny.
Eat the different foods, lean into what makes a place great.
От це так у нас також Кезвік, центральна вулиця виглядає.
Push out of your comfort zone. Remember how you work best.
Canadian Tire.
Seize the opportunity. Don't put up your own roadblocks. Decide to spend your thirty-eight.
Трампушка — це великий актор, і він не любить, значить, competition, конкуренції, бо цей, бо, бо, значить, йому потрібна сцена, і він забирає всю увагу. І коли він добрався до самого високого поста в Америці, ну, скажімо так, в всьому світі, тому що не важко переоцінити роль Сполучених Штатів. О, він, він віддається на повну, він грає на повну. Вже тут важко навіть з ним спорити про щось. Він займає весь ефір і займає увагу всіх, attention, увагу всіх людей. От, і тому в новосні, в новостях немає місць, місця нічому, окрім Трампушки.